Привіт! Сьогодні вирішив поговорити з тобою про курячі яйця. Я не знаю іншого продукту, до якого була би більша увага дієтологів, ніж куряче яйце. Одні дієтологи стверджують, що це найбільш здорова дієтична їжа, інші категорично проти. Чи справді краще назавжди відмовитися від яєчні, чи розповіді про страшне і шкідливе куряче яйце значно перебільшені? Признаюсь чесно, моє відношення до яєць кардинально змінилось після спеціалізації по дієтології. А яке воно, ти зможеш дізнатись, подивившись відео до кінця. Яйце є багатим джерелом високоякісного білка і незамінних жирних кислот, та при цьому не є висококалорійним. Особливістю яєчного білка є те, що він є повноцінним, тобто містить всі незамінні амінокислоти. Яєчний білок вважається Всесвітньою організацією охорони здоров'я еталонним тваринним, який найкраще засвоюється, а всі інші тваринні білки порівнюють із яєчним. В 100 грамах курячих яєць міститься близько 17% добової потреби в жирах. Причому, на відміну від м'яса, яйце має практично ідеальний жирнокислотний склад. Не більше третини насичених жирів, а решта 70% складають незамінні жирні кислоти. Пригадуєш, у відео про соняшникову олію я розповідав про важливість співвідношення омега-3 до омега-6. Так от, в курячих яйцях воно оптимальне і становить близько 1 до 3. Щодо вітамінів, то у яєць також є свої переваги. Найперше, яйця є хорошим джерелом вітаміну А, який відповідає за ріст і розвиток дитини, здоров'я шкіри та очей, репродуктивну функцію та роботу імунної системи. У яйцях багато деяких вітамінів групи В, зокрема вітаміну В2 та В5. Яйця є одним з небагатьох доступних харчових джерел вітаміну Д. В одному курячому яйці, щоправда, близько 40 міжнародних одиниць вітаміну Д. Цього, звичайно, недостатньо, аби забезпечити добову потребу виключно за рахунок курячих яєць, але набагато більше, ніж в усіх звичних для нас продуктах. Жовток у специфічний колір забарвлюють каротиноїди – лютеїн та зеаксантин, які є антиоксидантами та мають надзвичайно важливе значення у збереженні зору, запобігаючи віковим дегенеративним змінам сітківки ока. А зараз я розповім про дві дуже цікаві сполуки, про які я ще ні разу досі не говорив. В 100 грамах курячих яєць міститься половина добової потреби у холіні. Холін є вітаміноподібною речовиною, що означає, що він відіграє важливу роль в організмі людини, як і вітаміни, але водночас здатний самостійно синтезуватися нашим організмом.
Холін використовується на синтез нейромедіатора ацетилхоліну, що має важливе значення для роботи нервової системи і м'язів. Холін входить до складу фосфоліпідів, які є будівельним матеріалом оболонок кожної нашої клітинки. Холін бере участь в обміні дуже важливої амінокислоти – метіоніну, таким чином має гепатопротекторну та ліпотропну дію. 100 грам курячих яєць містить близько 40% добової потреби біотину, ще однієї вітаміноподібної речовини. Біотин бере участь у синтезі жирів, глікогену, метаболізмі амінокислот. Біотин є джерелом сірки, яка бере участь у синтезі колагену, тому першими симптомами дефіциту біотину може бути суха та проблемна шкіра. Говорячи про біотин, поясню, чому не можна їсти яйця сирими. У сирих яйцях міститься білок авідин, який повністю перешкоджає всмоктуванню біотину. Будь-яка термічна обробка руйнує авідин, і біотин чудово засвоюється. Серед мінералів у яйцях багато фосфору та такого дефіцитного мікроелемента, як селен. Селен є незамінним елементом антиоксидантного захисту нашого організму, має імуномодулюючу дію та бере участь у регуляції функції гормонів щитоподібної залози. Тож чому, враховуючи такий чудовий поживний склад, яйця часто підпадають під заборону з боку лікарів? Вірно, холестерин. Добова норма вживання холестерину складає близько 300 мг, допускається до 500 мг для здорової людини. Одне яйце в середньому може містити 250-300 мг холестерину. У своєму відео про холестерин я розповідав, що навіть якщо відмовитись від тваринної їжі, а холестерин міститься виключно в продуктах тваринного походження, то холестерин все одно буде синтезуватись нашою печінкою, оскільки він є дуже важливим для нашого організму. Все почалося більше 100 років тому зі знаменитої моделі атеросклерозу Анічкова. Він годував кроликів чистим холестерином, розведеним у соняшниковій олії. В таких кроликів виникало поширене атеросклеротичне ураження всіх судин. Це призвело до думки, що холестерин їжі є головною причиною атеросклерозу та його ускладнень, таких як інсульти та інфаркти. На довгий час усім пацієнтам з проявами атеросклерозу категорично заборонялись продукти, які містять холестерин у високих кількостях. Логічно, що в першу чергу в цей список потрапили яйця. Однак тоді не врахували один факт: кролики повністю травоїдні тварини, і еволюцією у них не закладена здатність протистояти високому вмісту холестерину в їжі, так як в траві його взагалі нема.
В останні десятиліття питання обміну холестерину активно досліджується, погляди змінюються, а такі продукти, як яйця та сало, реабілітуються. Таким чином, здоровій людині не слід боятись вживати курячі яйця через холестерин. Одне-два курячі яйця на день шкоди не принесуть, а враховуючи хімічний склад, про який я говорив, будуть тільки корисними. Щодо пацієнтів із проявами атеросклерозу, все ж таки продукти з високим вмістом холестерину слід обмежувати, про що я розповідав у окремому відео. Втім, ще раз хочу наголосити, що небезпечний той холестерин, що синтезується нашою печінкою, а не той, що ми їмо. Не всі курячі яйця мають однаковий хімічний склад. Насправді, харчова цінність і склад корисних компонентів цього продукту безпосередньо залежить від раціону курей і умов їх утримання. Якщо до корму курей додати, до прикладу, насіння льону, то яйця будуть збагачені омега-3 жирними кислотами. Суттєво відрізняється яйце із птахоферми та домашнє. Кури, які живуть на сонці та харчуються травою, несуть яйця, які містять на третину менше холестерину, на четверть менше насичених жирів, на дві третіх більше вітаміну А, у два рази більше омега-3, в три рази більше вітаміну Е та в сім разів більше каротиноїдів. Найкраще яйця вживати на сніданок, оскільки вони мають легку жовчогінну дію, що буде корисним для того, аби спорожнити жовчний міхур від жовчі, що зібралась за ніч. Вживання яєць на сніданок може посилити відчуття ситості і змусити автоматично споживати менше калорій пізніше протягом дня. Найкраще готувати варені яйця та яйця пашот. Яйця є складниками сотень різноманітних страв, то споживай на здоров'я. Якщо тобі сподобалось відео, тисни лайк та підписуйся на YouTube канал. А на сьогодні все. Харчуйся раціонально та різноманітно. Побачимось!